Обережно! В Україні активізувалася секта ФСБшних шакалів. Сьогодні я хочу повернутися до Ірини Кременовської, яка роками руйнує Україну зсередини. Нарешті, після всього, що вона зробила і продовжує робити на користь Рашки, прокуратура відкрила кримінальну справу щодо її причетності до мережі ФСБ «Рацирс». А у Кременовської ще й вистачає нахабства жалітися, що її переслідують. Нещодавно на своєму сайті Центр економіко-правових досліджень вона написала нахабницьку статтю, в якій розповідає історію нападу у громадському транспорті. Жіночка, мабуть, впізнала в ній агента ФСБ, і у неї виникли логічні питання. За словами Кременовської, вона дослівно висловилася так. «Вам мешало созидательное общество, АЛЛАТРА? Вы писали, что наклейки созидательного общества, чтобы сдирали зубами? Ты сама у меня будешь сдирать зубами то, что понаписывала». Наведу приклад, як Ірина Кременовська погрожувала незнайомій людині і всім учасникам благотворчого суспільства на сайті «Вільне слово». Для довідки, цей сайт – це ще одна діч ФСБ «Рацирс» на просторах українського інтернету. Ще я не знаю, як його не закрили до читання.
Секти, немов бур'яни, які потрібно виривати з корінням. Спойлер. Тим, хто наліпили собі символіку благотворчого суспільства, готуйтеся здирати це паскудство зубами. Часу зовсім обмаль.
Риторика пані Кременовської: тим, хто наліпив собі символіку благотворчого суспільства, готуйтеся здирати це паскудство зубами. Часу зовсім обмаль. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте фразу «здирати це паскудство зубами»? Тобто наклейку. Це як? Це взагалі фізично можливо здирати зі скла наклейку зубами? І до глядачів питання: в цій фразі є повага до людини? В цій фразі є повага до свободи людини, її поглядів? Взагалі в цій фразі є щось людське? А я вам скажу, що це таке. Це яскравий приклад дегуманізації та відкрита погроза на заклик до фізичного пошкодження майна. Більше того, це заклик до дій в інформаційному просторі, на її медіаресурсі з адресою та фотооб'єкту. Подібні заклики часто використовуються для мобілізації агресивно налаштованих прихильників, що може призвести до масових заворушень та фізичної розправи над певною групою людей. Подібні заклики якраз і використовують такі прокачені особи, як Кременовська, для пошуку агресивно налаштованих прихильників. І чим це закінчиться?
Бійками та масовими заворушеннями. Навіть якщо вважати, що висловлювання було непрямим, воно підсвідомо сприймається як сигнал до знищення символіки благотворчого суспільства в громадських місцях, що неминуче призводить до конфліктів між людьми. І скажіть, що вона це робила ненавмисно. То те, що жіночка їй сказала, що будеш сама вигризати зубами те, що понаписувала, то якраз вона процитувала, а не погрожувала. Бачите, як все лягає? А ви знаєте, що подібні методи ідеологічної обробки та дегуманізації, спрямовані на підготовку суспільства до переслідування та геноциду, активно використовувались якраз у фашистській Німеччині? Використання образів недолюдей, бур'янів чи паразитів. Нацистська пропаганда систематично зображала переслідувані групи людей як щось чуже, нижче і шкідливе, що потрібно усунути, знищити бур'ян. Треба добре пам'ятати, що Голокост розпочався не з газових камер, а саме з дегуманізації певної групи людей, що дуже успішно робить Кременовська. Пізніше я ще наведу приклади і буде чітко зрозуміло, що це не просто її емоційна лайка, а методи, якими вона навчилася у Ф С Б і свого наставника говноїда Дворкіна. В статті вона ж так жалілася.
Існує кілька чітких сигналів, які показують, що кампанія дискредитації вже виходить за межі віртуального простору і перетворюється на офлайн переслідування. Перший сигнал – публічне поширення персональних даних і відомостей про особисте життя.
Почекайте, то вона ж сама це робить. Сама оприлюднює особові дані та називає громадську організацію злочинною без рішення суду. А що вона думала? Люди її пошкодують? Що це все зійде з рук? Скількох людей вона психологічно травила? Скільки людей через неї постраждали? Але що казати, вона вбивала садистськими методами. Навіть собак не шкодувала. Що тоді казати за людей? Як і тих, хто говорить правду про неї і її москальських подільників.
Но сама Ирина, которую винят в смерти всех этих собак, не считает себя жестоким человеком.
Боря, Борис. В будь-якій хаті мають бути засоби від застуди, а також засоби, якщо у дворі або поряд із будинком завелася така собака чи зграя, що пройти просто небезпечно. десять таблеток, які наділені таким, напевне, гомеопатичним ефектом, що собаки після цього переміщаються. Їх більше ніхто не наблюдає.
Ну що ж, ми живодери якісь мучити собак?
Звичайно, люди говорять, звичайно, у людей є питання до неї. Звичайно, люди чекають дій від прокуратури та ес бе у. Чому вона так ненавидить українців? Який її інтерес в тому, щоб під кальку злизувати інформацію з російських сайтів ФСБшного Рацирс? На чиї гроші вона працює? І за яку таку ідеологію переслідує релігійні та громадські організації? У людей є питання, тому прийдеться відповідати. Звичайно, у законний спосіб. Бо Україна – це демократична держава. Ми виборюємо це право нашою кров'ю. Ще приклад висловлювань Кременовської.
Зараз неодмінно з'являться всякі політикани, журнашлюхи та інші пустобрехи, котрі почнуть приписувати собі чужі заслуги та казати, буцімто це їхні писульки у фейсбучиках або макулатурні звернення в різні інстанції зрушили справу. Нешановні, жоден правоохоронець не розкриє вам подробиці провадження навіть на депутатський запит.
На хвилинку. Ірина Кременовська, журналіст. Принаймні, вона сама так про себе говорить. От скажіть, чи може, наприклад, справжній журналіст журналістською етикою звертатися так до своїх колег? Журнашлюхи. От ким би вони не були, але так писати за незнайомих тобі людей, то це навіть не по-людськи. Скільки ненависті до людей, жах. І потім хай не говорить нам, що ми не маємо права це говорити. Це правда. Вона сама це пише на своїх зрадницьких сайтах. Чому Ірина так ненавидить людей? І собак ненавидить, і людей ненавидить. Чи є хтось в цьому світі, кого вона любить, окрім Святогора, Нівєєва, Дворкіна і Рацирс? Коли вона про них говорить, в неї на обличчі легка посмішка і дивний блиск в очах. То до ФСБшного гімна вона мила і рада йому в Україні. А про нас, українців, вона влаштувала справжню травлю і гоніння. Вона каже, що її переслідують фанатики. Але це ж треба розібратись, хто кого переслідує. Кременовська, яка позиціонує себе як сектобориця, на своєму сайті «Вільне слово» розмістила чорний список сект. Такі чорні списки в свій час робив Вальтер Кюнет в нацистській Германії, а Дворкін в Росії на своєму сайті Іринея Ліонського. Отже, якщо подивитись, що ці люди пишуть і говорять, вони самі страшні сектанти, пройняті ненавистю до людей. Які вони експерти? Бо кожний з них заявляє, що він експерт. Експерт в чому? Як загнобити людей?
Експерт в тому, щоб натравити одних на інших? Вони експерти тільки в одному. За наказом Ф С Б клеймити людей тавром сектант і визнавати їх екстремістами своїми брудними наклепами і маніпуляціями. Так робили тільки фашисти з євреями. І Дворкін добре перейняв школу Геббельса та передав своїм послідовникам.